Ряди, два ряди, дивіться. Одна капуста, морква, помідори. Дивіться, яка краса тут на привозі. Два рядочки такої смакоти. Якраз до цього, до тюлечки, до хамсички, до сільодочки. Прийшли, <laughs> вибрали, і вечеря готова. Залишиться тільки картошечку підварити. Ось дивіться, яка капусточка. Тьоть Галь, по чому цей салатик? сто п'ятдесят, а капусточка? По сто вже піднялась в ціні? Це у всіх так, да? А, дивіться, по сто гривень, а була по вісімдесят. Так, це салатик е, по двісті за кілограмчик. Угу. Сельдерей, морковка, це обалденні салатики. А спаржа почем? триста. Боже, яка вона класна. З часничком, да?
Да. Ну, хорошо.
А холодно, на привозі дуже холодно, я вам скажу. Так, картопля, дивіться, тридцять п'ять картопля є. сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну і по тридцять п'ять ось картопелька. Так, тут вам покажу мандаринчики, апельсинчики, хурма. Зеленушка, дивіться, по десять гривень. Приветики.
Чего?
Свіженька, гарненька. Тут, дивіться, на цьому квадраті зелень продають. І туди. Ось такий привоз. Беру іще одну, бо я не розпробувала яка.
На, я тобі ціленьку.
О, ціленько. А ще краще берете з дому хлібушек, кусочок і приходите пробувати.
Учи, учи, може, ще п'ятдесят грамм. <laughs>
Ряд великий, ви поки попробуєте, і хлібушек свій доїсте. М-м, боже, до картошечки в мундірках. А?
Бомба, правда?
М-м.
Не, сарделечка, она хотя и Балтика идет, но она очень вкусная.
Боже, даже с хребтом вкусно.
Жирненько.
Да?
Жирненько, очень вкусно, а?
Даже с хребтом вкусно.
Да, да, можно даже с хребтом есть.
Так що, ребятки, будете знати. М-м. Потім далі йдемо. Яка вона смачна.
Селедка у Алены, яка обалденна. Диви, яка красавица селедка, жирненька. Була скумбрия, малосолка продала, уже осталась свежая.
Така двісті десять.
Да, диви, яка селедка.
Так, Альонка, ти кожного дня, мабуть, крім понеділка, да?
Нет, понеділок я работаю, в среду я выходна.
А, в середу Альона вихідна.
В среду у мене выходной.
Вихідной, законний один, да?
Иногда, иногда отправляю даже.